як ідола, і наслідуємо її звички, манери, стиль життя, ми хочемо бути схожі на неї. Далі. Переконання. Що таке переконання?
Ну, коли людина тебе переконує там в чомусь.
Добре.
Вплив однієї людини на іншу.
Це вплив свідомий однієї людини на іншу, на її підсвідомість. І ця людина застосовує якісь логічні аргументи, факти, щоб зробити так, щоб інша людина зробила так, як потрібно цій людині. Що таке навіювання?
Коли тобі щось, ну, пробують навіяти якусь свою думку.
Нав'язування.
Так.
Нав'язування думки. Тобто це вже також де свідомий вплив на підсвідомість людини, але ми вже керуємось не логічними фактами, а якимись певними емоціями та станами людини. І психічне зараження. Як ви думаєте, що це? Психічне зараження.
Ну, коли ну, іншої людини психологічний стан приходить до тебе, коли ти її, ну, як би це правильно.
Коли людина підкоряється,
Да. А, напевно, ви чули про такий термін у психології, можливо, я з вами буду зараз говорити не такою термінологією юридичною, а термінологією звичною для вас. Коли є одна людина, лідер, з більш сильною вираженою позицією, і вона переконує вас для того, щоб ви робили так, як потрібно їй. І якщо у вас нема своєї позиції, або у вас є якісь певні психологічні причини, фізичні причини, або особисті причини з, е, трудно, з мовленням і так далі, ця людина може вами керувати. І внаслідок цього відбуваються всі наші мітинги і так далі. Один лідер керує, заражує просто інших людей. Рівні спілкування. Ви можете побачити три рівні спілкування. Маніпулювання, далі конкуренція, суперництво та співробітництво. Давайте беремо, моделюємо ситуацію. Люди почали спілкуватися, але їм потрібно виконати якесь певне завдання разом, але вони повинні це зробити. Одна людина робить п'ятдесят відсотків, інша людина робить також п'ятдесят відсотків. Якщо ми беремо перший оцей от рівень спілкування, найнижче маніпулювання, то це коли одна людина робить так своїми діями та вчинками і переконаннями, щоб інша людина слухала її. Для неї все добре, все класно, за неї роблять всю роботу, інша людина їй просто підкорюється. Далі, наступний рівень вже трішечки йде кращий – конкуренція та суперництво. Люди знаходяться в однакових умовах, і коли в нас є конкуренція або суперництво, хтось когось хоче перегнати або зробити просто краще. Далі, співробітництво – це взагалі найвищий рівень спілкування, просто люди між собою комунікують, допомагають один одному задля кращого результату. Так.
Труднощі спілкування. Як я вже казала, труднощі спілкування, бар'єри спілкування можуть виникати з різних причин і можуть проявлятися у різних формах. Вони можуть бути пов'язані з особистими, соціальними та культурними факторами, також фізичними та психологічними проблемами. Ось деякі з основних труднощів спілкування. Я виділила для вас по відсотках особисті причини, психологічні та фізичні причини. Тобто, якщо виникають якісь труднощі у спілкуванні або виникають якісь бар'єри у спілкуванні, на першому місці завжди є особисті причини. Зараз ми з вами їх детальніше розберемо. Психологічні, особисті. Особисті причини. Я виділила три причини, я впевнена, що вони були майже у кожного з тут присутніх. Перша особиста причина, через яку можуть виникати труднощі або бар'єри у спілкуванні, невпевненість у собі. Люди, які не впевнені у своїх силах, можуть мати труднощі зі спілкуванням через страх бути відкинутим або нерозумінням. Було у вас таке, що ви прийшли, наприклад, на навчання, вам потрібно підготувати якусь доповідь, ви знаєте, що ви готові, але вам не вистачає оцієї трошки внутрішньої впевненості у собі, можливо, можливо, у мене не все вийде, можливо, я щось не так зроблю, можливо, е- хтось мені щось там скаже, що їм не подобається і так далі. Було у вас таке хоч раз? Чи ні в кого не було? Було. Далі. Наступна причина – соціальна тривожність. Зараз ми живемо у такому часі, коли підлітки вашого віку переживають, вони відчувають сильну тривогу за завтрашній день, взагалі що має бути завтра, і вони дуже сильно хвилюються за своє майбутнє. Зараз ви перебуваєте трішечки у стані такої підвищеної тривожності, сильної тривоги, і це може призвести до уникнення спілкування. Далі, і найви... такий фактор, який є трішечки вищим за всі інші, низька самооцінка. Люди з низькою самооцінкою можуть вважати, що їхні думки та почуття не мають значення, і це ускладнює вираження себе. Які виділяють типи самооцінки? Давайте так, низька, далі.
Висока самооцінка.
Висока і нормальна. Давайте признаки низької самооцінки.
Зашугані люди.
Угу.
Бояться показати себе, бояться говорити, бояться проявити себе в групах, бояться. Бояться всього. Зашугані, коротше.
Тобто, низька самооцінка, вона завжди проявляється у тому, ви можете навіть спостерігати це у своїх групках. Якщо у дитини, підлітка, низька самооцінка, він завжди хоче десь заховатися, щоб його не чіпали, його руки завжди будуть от, от закриті, не чіпайте мене, я от такий от знаходжуся в своїй В капсулі, і я просто не хочу е, співпрацювати з навколишнім світом. Є якісь певні зовнішні чинники або подразники, і студент, підліток хоче від цього всього відгородитися просто. Е, далі, нормальна самооцінка, адекватна нормальна самооцінка. Всі ви зростали в дитинстві. Взагалі самооцінка, вона прививається батьками здебільшого для вас у вашому дитинстві. Тобто, якщо батьки правильно реагують на всі ваші досягнення, вони вас і критикують, ви нормально сприймаєте критику, вони і приймають ваші досягнення, тоді все добре. Але якщо у вас є такі моменти, коли у вас щось не вийшло, але батьки, батьки завжди будуть казати, що ти самий найкращий, в тебе все добре. Це може бути один-два випадки. Але якщо це повторюється за щораз і все, що би ви не зробили, навіть якщо ви зробили щось погане, і батьки будуть казати, ти в мене завжди найкращий, ну це вже трішечки стає признаками високої самооцінки. Давай далі. Психологічні причини. Виділяють здебільшого емоційні проблеми та розлади комунікації. Емоційні проблеми. Депресія, стрес або інші емоційні розлади можуть знизити здатність людини ефективно спілкуватися. У вас зараз такий період, підлітки зараз і підлітки, можна сказати, так років п'ятнадцять-двадцять назад, не знали, що таке депресія, або вони просто це все замовчували, тому що батьки казали, та ні, не може взагалі такого бути, яка депресія, про що ти там взагалі говориш. Зараз вже батьки бачать поведінку своїх дітей, підлітків, що воно щось змінюється, і відправляють їх до спеціальних спеціалістів. А, зараз у нас час, коли триває війна, депресія та стрес а, можуть бути майже у кожного третього підлітка. Тому що ви не знаєте, через що взагалі може виникати депресія. А, ви завантажені досить багато навчанням. У вас можуть бути проблеми, припустимо, з вашими однолітками, вам важко знайти свою компанію, вам взагалі важко перебувати у зовнішньому такому світі, і ви шукаєте якогось порятунку у віртуальному світі. Можливо, ви закидаєтесь, ви занурюєтеся в інтернет, там у вас всі друзі, ви, всі, ну, ви такі всі класні, у вас все добре, ви там взагалі номер один. Але коли ви повертаєтесь в реальне життя, ви просто стаєте такою сірою мишкою, і через це може виникати також на фоні цього депресія. Про стрес я взагалі мовчу. Підлітки, студенти, період сесії, стрес виникає сам по собі. Далі, розлади комунікації. Деякі психологічні розлади, такі як аутизм або соціофобія, можуть ускладнювати спілкування. Всі ми люди, всі ми живі люди, і є е, люди з такими розладами, як аутизм або соціофобія. Соціофобія – це людина, яка боїться перебувати у суспільстві. Тобто їй важко комунікувати з іншими людьми, їй важко проявляти себе, їй краще одному перебувати у цьому всьому, ніж спілкуватися з кимось. Так.
Соціальні причини та фізичні причини. Ну, здебільшого, соціальні та фізичні причини вони впливають на труднощі спілкування на відсотків десь так п'ятдесят-шістдесят, не більше. Якщо ми говоримо про соціальні причини, я виділила культурні відмінності та соціальні ролі та стереотипи. Як ви думаєте, в чому полягає роль культурних відмінностей у даному, у даній соціальній причині? Чому саме культурні відмінності? Як ви думаєте?
М, Різні рівні культури в різних людей, різні соціальні групи, можливо, етнічні, можливо, національні, релігійні і так далі.
Угу. Правильно. Якщо ми говоримо про соціальні ролі та стереотипи, відмінності у соціальних ролях або гендерних стереотипах можуть впливати на те, як люди спілкуються з одним з одним. А зараз у двадцять першому столітті дуже поширюється оця гендерна рівність і так далі. Деякі люди цього можуть не розуміти, деякі люди цього можуть не сприймати. Але ви повинні розуміти, що м, всі інші люди такі самі, як люди, як ви, і вони мають точно такі самі права на життя, як ви. І вони його проживають точно абсолютно так, як вони цього хочуть, і ви не можете нічого в цьому змінити, не можете нічого в цьому все додати. Ви просто тимчасові, тимчасово перебуваєте в їхньому житті. Далі, фізичні причини. Ну, я думаю, тут і пояснювати багато не треба. Проблеми зі слухом або мовленням. Вади слуху чи мови можуть суттєво ускладнити комунікацію. Я думаю, це всім зрозуміло. І далі, неврологічні розлади. Захворювання, такі як афазія, можуть впливати на здатність людини розуміти або виробляти мову. Можливо, хтось чув, що таке афазія.
Розлад сну, здається, який чи ні?
Якщо ми говоримо про афазію, є ще такий термін, як алазія. Афазія – це неврологічний розлад, коли людина отримала якусь травму кори головного мозку і через це в неї є проблеми з відтворенням мовлення. Якщо афазія – це є набутим під час якої, під час якоїсь травми, і ця травма не була пролікована, то виникає таке от захворювання. Алазія – це вже вроджене, тобто з самого-самого дитинства. Так. Зараз у нас з вами буде трішечки такий інтерактив. Методи подолання труднощів, якщо ми з вами назвали. Розвиток навичок активного слухання. Це включає уважне слухання, підтвердження, розуміння та відображення почуттів співрозмовника. Зараз мені потрібен один бажаючий сюди. Зараз я тобі даю на вибір текст, який хочеш.
Любий.
Ось один, ось другий. Можеш подивитися той, можеш подивитися той. В тебе є хвилина.
А, просто так. У мене є хвилина, якщо я не встигну.
В тебе є хвилина. Обираєш зараз, я тобі зараз розкажу. Обираєш або цей, або цей текст. Це більш таки про погоду, це більш таки про психологію.
Цей.
Як хочеш. В тебе є хвилина його прочитати, а потім тобі потрібно мені його відтворити.
Ну, все. Мгм.
Тобто засічіть хвилину, будь ласка.
Що?
Такі, звісно, слова є.
Ну, та ж ніхто тобі простого не напише.
Коротше, відтворюю, дивіться.
Ні, мені давай сюди, якщо ти його відтворюєш.
Так, ще й тридцять секунд.
У мене є ще тридцять секунд. А.
Легше, легше.
Коротше, щоб подолати проблеми, треба активно слухати.
І це все?
Ну, плюс-мінус, там, а в двох словах, що?
Ні, я не просила двох слов. Мені потрібно повністю відтворити текст.
М, Значить так, активним щось там, щось там.
Я брав текст по, по психології, не про погоду.
Да, я вже завів, я знаю. Я ж там половину не поняла. Коротше, щоб легко подолати проблеми, їх треба обговорювати, треба позбуватися оборонної
Поведінка.
поведінки,
Угу.
задавати відкриті питання, відповідати на них.
Угу. Чому, коли ти говориш, ти дивишся десь в небо?
Я думаю,
На публіку?
публіка, ви знали, що коли ви... Що ми робимо?
Думайте.
Коли ви рішаєте свої проблеми, ви маєте їх обговорювати, вам буде так легше. Вам буде легше, якщо вас будуть запитувати про проблеми, ви будете про них розказувати, якщо будете їх відкрито обговорювати.
А що таке активне слухання?
Активне слухання – це коли активно слухаєте. <laughs> Ну, знаєте, типа,
Не вживай слів паразитів.
ну, типа, короче, цей, м, допустим, Богдана мені щось розказує.
Без слів паразитів. Припустимо.
Припустимо, Богдан мені щось розказує. Я їй сижу такий, Богдан, так цікаво. Слухаю, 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 слухаю. Вот. Все це активне.
Ну, можливо, що комунікація з людиною.
Просто розумієш, тут був певний текст, який йому потрібно було відтворити, а не додавати своє те, що ти там собі придумав.
А він, можливо, імпровізує.
Слухайте, я імпровізатор, я за профорієнтацію.